Володимир Цибулько, політолог, є в нашій студії. Доброго дня, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Героям слава!
Ну, ви мене надихаєте завжди.
Ви нас теж надихаєте і надихаєте на те, що дискусія буде дуже продуктивна. Давайте розпочнемо з того, чим ми закінчували минулої години. <clears throat> Про...
Я не проти. Я все підтримую.
<laughs>
А Влад вдає, що він сторонній спостерігач, що ми з Христиною тільки розмовляємо.
Дивіться, я вам поясню.
Неправда.
От коли так співпадає, коли ви опиняєтесь з Христиною в цій студії, мені завжди цікаво стежити за вашою розмовою.
Ми на трьох говоримо.
Тому я буду долучатися, не проблема, звісно ж. Але то я додаю таку можливість Христині, бо вона завжди питає, а коли Володимир Цибулько у нас буде?
Ну, я зрозумів, в нашій розмові шия – це Христина.
Абсолютно.
І вона головами буде крутити нашими.
Ні-ні, ми всі маємо рівні права.
Значить, ми живемо в такій державі, та от Христина зараз про це сказали, що і голова, і шия, всі цій державі потрібні, важливі, а тим більше те, як вони міцно стоять кожен на своєму напрямку, це просто неймовірно. Тому починаємо працювати.
Давайте розпочнемо з внутрішнього звіра, найбільшого такого, який їсть нашу державу зсередини, це корупція. 78% українців проголосувало за те, що президент України несе відповідальність за корупцію, і це викликало неабияке обурення в представників монобільшості, в представників Офісу президента, ну і в багатьох експертів. Обурення не розумів, чому воно полягало, ну українці так проголосували. Ну корупція – це дуже таке болюче питання, яке сьогодні дуже гостро стоїть, вирішення від якого залежить і допомога українській армії, і фінансова допомога державі Україні, бюджету України, економіки, і, в принципі, питання вступу до Європейського Союзу. Тобто це питання ребром стоїть, його треба вирішувати. Воно чомусь вирішується дуже-дуже такими малесенькими кроками, які, я не знаю, які практично непомітні. Чому так відбувається? Чому не робляться якісь кроки, щоб було видно? От ми боремося з корупцією. Адже те, що ми бачимо, оце затримали одного там на хабарі, знайшли в дивані інше, інше, інше. Ці затримання, ну це ж не боротьба з корупцією, це тільки частинка цієї боротьби, маленька частинка.
Ну, боротьба – це судові вироки, а не
Так, а це малесенька частинка. Затримали, і люди, які мали б сидіти, не те, що сидіти, мали б отримувати вироки суду, вони максимум позбавляються своїх посад або кудись відправляються на інші посади.
тихонько в ліс.
Тихонько в ліс, це вже за класика, так.
Так. Ну, по-перше, ми ж за кадром про котиків розмовляли. Так от, про котиків. Коли прийшов Зеленський в владу, раптом виявилося, що коли суспільство за попередньої влади говорило, що корупція – це тигр. Прийшов Зеленський і сказав, ні, корупція – це котик. Це такий маленький котичок. Ну, добре, суспільство сказало, добре, котик, почекаємо.
І, по суті, суспільство почало нагадувати, що корупція – це тигр, вже на початку 22-го року. Глянувши на рейтинги Зеленського і його партії, можна було зрозуміти, що суспільство сказало: ні-ні-ні, це тигр, і боріться з тигром, а не гладьте котика. А вони ж хочуть гладити котика. Їм не треба, так би мовити, захищатися від тигра. І за цих обставин навіть рік війни, рік перший до кінця минулого року, суспільство не було занадто критичним, взагалі було не дуже критичним до влади. Але в якийсь момент, коли ресурси окремих родин, домогосподарств, плюс несправедливі рішення влади, плюс взагалі відмова від будь-яких рішень, особливо коли з'явились визволені території, коли раптом люди кинулись рятувати своє житло, відбудовувати, і вони не отримують ні від кого, ні від чого ніякої допомоги. Це вже змусило замислитися. І потім одні корупційні скандали, другі, треті. Якби з Резніковим питання за наслідками тих скандалів було вирішено кадрове, я думаю, що суспільство б дало ще кредит довіри. Але оскільки на очах всієї країни просто, ну, скажімо, у очі суспільства влада, так би мовити, ну, казала, що дощ іде, а робила не те, що дощ робить. Це людей просто збісило. І люди почали називати речі своїми іменами. Корупцію – корупцію. До речі, з точки зору такої політичної технології, ви пригадуєте, як інтенсивно після Нового року влада прокачувала тему високої довіри до Зеленського. І там фігурувала та сама цифра 78%. Що він користується найвищою довірою, хоча наскільки от з перехресних різних опитувань видно було, що найбільшою довірою суспільстві користуються Збройні сили, а не Зеленський і не інститут президентства.
Володимире, ну я не знаю, скільки там, я думаю, ви вже звикли там до того, скажімо, рівня і там тематики дискусії, як ми зазвичай ведемо в цій студії. Я поставлю вам інше запитання. Поставте себе на місце очільника держави, в якій війна. От давайте уявимо, моделюємо. Є ваша команда, та, і в ній відбувається отаке. Ваші наступні дії. Ну, тому що там ваша іміджева складова страждає, купа народу, марбелії, яхти, нові автомобілі. Ну, розумієте, от щоб у нас така була розмова, аби більше людей нас розуміло, та? От ваша позиція.
Так.
Як діяти, що робити в цій ситуації?
Ну, дивіться, в нас же ж був позитивний досвід.
Так.
В нас перша історія пов'язана з оборонкою скандальна, це закупівлі свого часу, ну так званий Свинарчук-гейт. І всі ми пригадуємо, син пана Гладковського був замішаний в історії корисній для української оборони. Там ніхто не підозрював наживу.
Та, ми це пам'ятаємо. Та, світ, ну, де...
Та на момент розслідування пан Гладковський призупинив виконання своїх службових обов'язків і не міг впливати на розслідування цієї. У нас є абсолютно кричуща історія із, наприклад, фірмою «Львівський арсенал».
Та.
Дружина власника фірми «Львівський арсенал» Рена Назарова працює на Банковій. Хтось бачив, щоб їй на момент розслідування чи взагалі хтось бачив розслідування по цій справі? Це 1,5 мільярда гривень випарувалося.
Ну там про постачання мін йдеться, та?
Так.
120-мм, здається, для українських збройних сил.
Там різна номенклатура, але у всякому випадку цей контракт виконаний відсотків на 10. Ні грошей, ні снарядів, ні мін. Де розслідування по цій справі? Нема. Де відсторонений член родини власника компанії? Питання, чи отримав би контракт, наприклад, власник компанії, якби його дружина не працювала на Банковій? По-моєму, це очевидне питання. Ну, відповідь на це питання очевидна.
Давайте з іншого боку. В принципі, не можна поверхнево отак от називати і звинувачувати президента у всіх гріхах, які відбуваються в Україні. Зокрема, питанням корупції мають займатися інші органи. Але в цьому дослідженні, яке пан Давид Арахамія називає маніпулятивним, чітко було вказано, що 78% респондентів переконані, що президент безпосередньо відповідає за корупцію в уряді і військових адміністраціях. Бо пан Арахамія каже, чого це президент за це має відповідати, за те, що там тенісні корти, бруківки і все інше. Це з одного боку так, але з іншого боку, це ж військові адміністрації. Хто призначає голів військових адміністрацій?
Христина, тут якраз кричущий момент, тому що Арахамія, він же ж не дуже інтелектуал, як свідчив попередній досвід, але на його плечі покладаються такі надскладні, так би мовити, розв'язання надскладних завдань. По-перше, скандали, пов'язані з місцевим самоврядуванням, вони ж не пов'язані лише з міськими головами, а ще й з міськими радами, ну, чи радами громад, де переважно в цих скандалах не фігурують представники, наприклад, Європейської солідарності, а саме «Слуги народу». По-друге, або ОПЗЖ, до речі. Скільки ОПЗЖшників колишніх дуже добре почуваються в місцевих радах і чомусь вихоплюють підряди. Але питання в іншому. Питання в тому, що коли узурпована влада і єдиний центр прийняття рішень у владі, коли знаходиться на Банковій, вони довго концентрували владу, а тепер вони хочуть перерозподілити відповідальність. Так не буває. До речі, якби Зеленський зреагував на скандали з Резніковим вчасно, на початку поточного року, і продемонстрував ефективні кроки відсторонення на період розслідування і тому подібне, арешти пов'язані з скандалами. Арештів нема. Там є такий пан Шарапов, через якого збройні закупівлі відбуваються. Проти нього жодних санкцій немає. Але найбільше розкрадань саме в закупівлях зброї трапилося. От дивіться, історія. Якщо Шарапов дозволяє собі на парламентський комітет приносити військову куртку з абсолютно іншого контракту, аби депутатам брехати в очі, чому за цим ну, за цією кричущою маніпуляцією не йдуть якісь оргвисновки і кадрові рішення. Нема. Тому, коли люди дали карт-бланш певний Зеленському на ефективні антикорупційні дії і не побачили цих антикорупційних дій, люди вирішили, що найбільш зацікавленим у цих корупційних діях є сам Зеленський. От і все.
Ну, дуже, дуже шкода, що от про це пан Давид Арахамія називає такі, ну, опускається до того рівня, щоб називати опитування маніпулятивними, хоча це ж фонд
А вони, Христино, вони ж пробували перекласти все на мерів. Вони кинули таку, ну, цей обшук у Ломако, секретаря міськради у Чернігові.
До того.
Так, ну я вже не кажу усунення Третьяка у Рівному, я вже не кажу Андрія Карпова в Полтаві,
Будь здоров.
секретаря міськради, не кажу.
Атрошенка.
Ну і про Атрошенка це взагалі, ну, воно на голову не натягується.
Абсолютно, абсолютно не натягується.
Тобто руйнувати місцеве самоврядування вони ж ще затіяли під цей ну, під всю цю історію. Вони ж затіяли відібрати ще 100 мільярдів ПДФО з місцевого самоврядування. Це ж основа фінансів місцевих громад, податок на доходи фізичних осіб.
Так, але, до речі, серйозні дискусії крутяться навколо цього питання, бо це може бути великою проблемою, направду, тому що громади мають...
Так ці громади вже так пограбовані.
Децентралізація згортається.
Вони зруйнували, вони її почали згортати із 19-го року. Перші, от дивіться, по ковіду перші кошти, які вони почали виривати із місцевих громад, трапилися саме під мотивацією боротьби з ковід, а потім виявилося, що подолання ковід все було перекладено на плечі місцевого самоврядування.
Децентралізація – це не було одним з тих пунктів, через який нам дали безвізовий режим, один з 140, якщо я не помиляюсь.
Був. Справа в тому, що децентралізація це була осмислена необхідність тогочасної політичної влади. Я просто, ну, в якості нагадування згадаю прізвище Романа Безсмертного, який пробував підступитися до цього, і тоді в часи Ющенка до цього пробували підступитися. І Безсмертний приїхав у рідний Макарів, і там місцева бюрократія на нього накинулась, тому що головним роботодавцем в країні був держбюджет. В районі на бюджеті сиділо 400-600 чоловік, і це був головний роботодавець. Але вони нічого не приносили ніякого продукту, вони не генерували ніяких фінансів. Треба було Ну так нащо, бо центральний бюджет і так все дасть.
А на що?
Але коли почали, сформували умови для формування місцевих бюджетів, залишаючи податок на доходи фізосіб на місці, залишаючи податок, по-моєму, з продаж і податок з нерухомості на місці, і громади почали розквітати. Я от був на Житомирщині в одній громаді, яка мені голова каже: ой, Ви не уявляєте, що зробив для нас Порошенко. Кажу, що? От дивіться, у нас тротуари, вулиці освітлені, і подивіться, який в нас стадіон. Кажу, а що це Порошенко вам робив? Ні, просто в нас гроші були в той час, і ми самі це зробили. Кажу, а якби, от що для вас краще? Щоб ви самі вирішили, скільки передати у військову частину, наприклад, тероборону або пов'язано з вашими людьми, які служать. Та, нам цікавіше, щоб ми самі давали гроші, а в нас зараз вилучать і куплять ті самі куртки корупційні.
Для об'єктивної дискусії в студії. Але ж не всі на місцевому рівні навіть приймають об'єктивно правильні менеджерські рішення. Володимире, ну погодьтесь, є випадки.
Ні, ну є ж боротьба міста.
Ми ж також говорили, та?
Є місцеві інтереси, є місцеві підрядники.
Давайте, як з цим бути?
Так.
А тим більше під час війни. Знаєте, стадіони, барабани, овочерізки, ну, перелік відомий всім.
Ну, ми і по Києву бачимо, наприклад, розв'язку за мільярд там з чимось. Чи вона гіперактуальна в тому місті і в цей час. Але ми бачимо, наприклад, на Дніпропетровщині дорогу довжиною 27 кілометрів, яка коштує бюджету 800 мільйонів. Ну, якщо перевести це десь в курс євро, то, в принципі, це мала би бути мав бути чотирисмуговий автобан німецької якості. Бо кілометр дороги, ну, обходився приблизно в ціну кілометра автобану німецького. Тільки чомусь по якості та дорога зовсім не автобан. Тобто ціни, ну, під час війни, я розумію, є мотив у місцевого самоврядування, чому виконувати ці всякі роботи. Бо це робочі місця на місці, і це знову таки гроші, які залишаються ПДФО на місці від виконаних робіт. Але з іншого боку, ну, є першочергові витрати, а є просто корупційні оборудки, на яких звикли тирити гроші. І чомусь перемагають не доцільність, ну, ефективного функціонування громади, а якраз спрямування потоків грошей туди, де можна легко стирити. Це, до речі, повсюдно, від заходу до сходу.
Скільки у нас представництв НАБУ по всій території України відкрили? В тих 6 мільярдів, пам'ятаєте, на антикорупційні органи?
Так.
Скільки, які у нас приміщення ДБ? Ви ж бачите ці всі? Ну, це нові офіси і так далі.
Ну,
Скільки у нас працівників є?
це мені, до речі, коли ми кажемо, що українська влада злизує всі практики російської, то це правда. Тому що, наприклад, ми пригадуємо, що Роскосмос на величезні гроші збудував величезний офіс в Москві. Замість запускати якісь там космічні кораблі.
Ну, та луна тому і впала, напевно.
Ну, тому воно і розсипається, відірвавшись від землі.
Про що ми говорили на початку? Начальницю відділу управління освіти Дніпровської РДА в Києві, яка є підозрюваною у розтраті бюджетних коштів на закупівлі овочерізок та за завищеною ціною, відсторонили від посади.
Це овочерізкий барабан.
Сума завданих збитків складає понад 400 тисяч гривень. Просто відсторонили від посади. Про що ми й говорили? Імітація
Ну, відсторонила, може, слідство треба.
боротьби з корупцією.
Але, друзі, а тепер згадаймо всю історію, яка супроводжувала оці порушення із інформаційною логікою Банкової. Атака то основна. Всі ці призначення на райадміністрації – це призначення Банкової. Атаку вони розвернули персонально на Кличка.
Кличко не призначав цих голів райадміністрацій. Банкова призначала цих голів райадміністрацій. Але вони не, тобто вони зібрали для консультацій голів райадміністрацій без міського голови. Ви пригадуєте цю історію? Хіба це не знущання з місцевого самоврядування? Хіба це не плювок скажімо, в обличчя волі київської громади? Бо київська громада обирала Київраду і міського голову прямим голосуванням, прямими виборами для того, щоб вони виконували волю громади. Але потім за спиною у тих, хто повинен представляти волю громади, сформована вертикаль влади, яка навіть може не зважати на волю громади київської. А винуватцем і відповідальним за те, що не вчиняв, роблять Кличка того ж самого.